Всім вітання, шановні глядачі! Нещодавно ми з вами розглядали питання цивільного захисту. Відповідно, ми казали про те, що в Україні є нерозуміння з боку місцевих представників влади щодо всіх тих питань, які стосуються цивільного захисту. І всі ми переконалися в тому, що на місцях не було проведено роботи щодо підготовки всіх бомбосховищ, укриттів, їх належного утримання. Відповідно, є наслідки, і наслідки, які пов'язані з життям і здоров'ям людей. Відповідно, центральна влада вдала окреме доручення органам місцевого самоврядування, щоб вони привели в належний порядок всі бомбосховища, укриття, їх належний стан, тобто питання цивільного захисту, щоб були виконані на тих територіях, де мешкають люди. І, відповідно, ми, розібравшись і направлявши до цього ще окремі листи стосовно питань цивільного захисту, було з'ясовано з нами, що згідно порядку, який існує з дев'яносто дев'ятого року, має бути проконтрольовані всі ті повноваження глави другої закону України, які наголошені в законодавстві. І окремо є стаття тридцять шість дріб один. Це стаття наголошує про повноваження в галузі цивільного захисту. І вона з'явилася в дві тисячі двадцять другому році. Але згідно порядку від дев'яносто дев'ятого року в повному обсязі проконтролювати все неможливо. І ми, відповідно, направили відкритий лист до органів державної влади. Відповідно, зазначили, що сутність порядку від дев'яносто дев'ятого року в тому, що не в повному обсязі здійснюється контроль за делегованими урядовими повноваженнями, тобто береться окрема стаття, та здійснюється контроль відповідності до заходів, до планів, але законодавство наголошує, що має бути постійний контроль, враховуючи, що кожного року збільшується кількість статей. І відповідно повноважень та з урахуванням цього має бути постійний та належний контроль в повному обсязі. Але якщо врахувати даний порядок від дев'яносто дев'ятого року, який існує на сьогоднішній час, неможливо все проконтролювати в відповідності до глави другої закону України про місцеве самоврядування. Але яким чином виконавчі органи сільських, селищних, міських рад здійснювали виконання в повному обсязі глави другої закону України про місцеве самоврядування в Україні і окремо зазначена стаття тридцять шість дріб один, яка наголошує про повноваження в галузі цивільного захисту. Відповідно, у нас виникає питання, чи був здійснений контроль даної статті тридцять шість дріб один Закону України про місцеве самоврядування в Україні з боку органів виконавчої влади, бо існує цей порядок.
Відповідно, лист був окремо направлений на розгляд до Прем'єр-міністра України, і нам прийшла відповідь від Державної служби України з надзвичайних ситуацій. І вони наголошують про те, що на виконання доручень Прем'єр-міністра України до звернення Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування у межах повноважень опрацювала відкритий лист щодо приведення у відповідність з чинним законодавством України порядку контролю за здійсненням органами місцевого самоврядування делегованих повноважень органів виконавчої влади, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від дев'яносто дев'ятого року у частині забезпечення в повному обсязі контролю за належним виконанням органами місцевого самоврядування наданих їм повноважень та повідомляє. Відповідно, я зараз наголошу про те, що вони відповіли. На цей час Державна служба надзвичайних ситуацій розробляється проєкт постанови Кабінет міністрів України про затвердження порядку, організації та здійснення контролю виконання органами державної влади та органами місцевого самоврядування вимог законодавства у сфері цивільного захисту, який буде направлено на погодження до заінтересованих центральних органів виконавчої влади. Тобто ми направляли загальну інформацію про те, що має бути змінений порядок відповідності до дев'яносто дев'ятого року, як наголошує постанова Кабінету міністрів України, глави всієї глави другої закону України про місцеве самоврядування. І зазначили окремо статтю тридцять шість дріб один. Але вони надали відповідь стосовно тільки статті тридцять шість дріб один, що розробляється проєкт постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку організації. Тобто питання в чому? Питання в тому, що в повному обсязі має бути проконтрольована вся глава друга закону України про місцеве самоврядування. А також в цій главі є окрема стаття тридцять шість дріб один, яка має бути виконана на сьогоднішній час. Вже минув рік з моменту, коли ця стаття була включена до закону України про місцеве самоврядування. Окремо хочу наголосити, шановні глядачі, про те, що ми робили окремі відео по цьому питанню. Є окремий плейліст, де ви можете ознайомитися з кожним пунктом статті тридцять шість дріб один делегованих повноважень, як вони були виконані. Ми це в плейлисті зазначили. Окремо кожне відео з першого пункту по восьмий пункт. Тому наразі, як ми прочитали, розробляється проєкт постанови Кабінету міністрів України стосовно питання цивільного захисту.
Але на даний час всі ми бачимо і всі ми розуміємо, що відбувалось за весь період, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року на місцях. Нічого, ніхто питанням цивільного захисту не займався. От такий результат. Якщо б закон України про місцеве самоврядування б читали, виконували, розуміли, відповідно, в дві тисячі двадцять другому році були б виконані всі ті повноваження, то, відповідно, таких би наслідків не було. Але зараз маємо те, що маємо. Зі свого боку ми направили ці листи, отримали відповіді, вам відзвітували. Тому, шановні глядачі, продовжуємо працювати далі. Запрошую вставати всіх вас, вставати нових е, учасників, глядачами нашого каналу. Якщо вам відео це сподобалось, інформація сподобалась, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і давайте разом вивчати і бути в курсі всіх цих подій, які відбуваються. Всім вам дякую, до нових зустрічей.